Яка церква правильна? Ісус Христос заснував церкву і довірив свою церкву апостолам. Він сказав Петру: «Ти, Петро, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Правильна церква стоїть на основі Христа і науці апостольській. Апостол Петро поклав життя за Христа і за церкву. Він продовжив справу Ісуса. Юда теж був апостолом, але крав з церкви. Він відмовився продовжувати справу Христа, поставивши свою думку вище Слова Божого. Він зрадив Ісуса, ставши сином погибелі. Саме гріх розділяє людину з Богом і виводить з церкви. Саме тому Бог не вимірює церкву за стандартом часу і традицій. Він вимірює за стандартом жива церква або мертва. Ви діти Божі або діти диявола. Діти Божі виконують Слово Боже, діти диявола виконують пожадливості диявола. Через сімдесят років після заснування церкви вона ухиляється від Слова Божого, і Христос, глава церкви, дає послання до семи церков, у якому деяких хвалить, а іншим докоряє. Ісус каже: ти відступив від Слова Божого, ти маєш ім'я ніби живий, але ти мертвий. Далі в трьохсотих роках Римська імперія приймає християнство. У церкві з'являється авторитет імператор Константин і вводяться релігійні ритуали, обряди, іконошанування, різні перекази. Церква стає державною. Західна Римська церква стає католицькою, а східна візантійська – православною. У тисяча вісімсотих роках масово друкувалося Слово Боже. Біблія поширювалася, доходячи до мільйонних тиражів, а священники були високоосвіченими людьми. До складу біблійного товариства входило багато християнських течій, які очолювала православна церква. Церква брала участь у перекладі Біблії, і головні священники були професори, академіки, доктори, які володіли давньогрецькою. Вони не тільки перекладали Біблію, а й поширювали Слово Боже, вважаючи, що суспільство повинно бути освіченим. Проходить сто років, і в тисяча дев'ятсотих роках влада змінюється. Царі йдуть та приходить Радянський Союз. Ні для кого не є таємницею, що за радянської влади церквою керувала силова структура ка ге бе, а священниками призначалися офіцери ка ге бе. Церква перебувала під контролем, Біблія була під забороною. Сьогодні Радянського Союзу вже немає, але чи багато хто повернувся до Слова Божого? Час поставив свій відбиток на церкву. Єдиний порятунок для церкви – це повернутися до Біблії, до Слова Божого. Так яка ж церква правильна? Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога, так казав сам Ісус. Церква, яка проповідує і виконує Слово Боже, відразу ж випереджає всі давні релігійні спільноти, що не виконують Слово Боже, і з рангу останніх стає першою, а перші стають останніми.